Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу показати вам тяги центральні на навіску. Верхня тяга у нас іде. У нас вони йдуть чотирьох варіантів. Це у нас іде виробництво Україна. Вартість її 1600 гривень. Гарної якості. Така доволі гарна заміна оригінальному. Далі йде у нас варіант виробництва Ромни, місто Ромни, Роменський завод запчастин. Потім йде варіант, вартість Ромни 1350 такої. Далі йде варіант оригінал. Оригінал у нас виробництво САЗ. Вартість 2900 гривень. І останній варіант йде ось такий. Це у нас йде також виробництво Ромни, але більш трошки кращої якості. Ціна за такий 1950 гривень. Також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин. Це у нас ідуть і поперечки, і тяги оригінальні, також є оригінальні, також є тяги нашого власного виробництва, там де товщина металу йде 30 або 40 мм і довжина між яблуками йде 90. Там вони проварені, також є серьга. Все як має бути. Далі у нас йдуть сцепка незалежна. Різні варіанти, різні по довжині, по товщині металу. Великий вибір, кожному на свій смак та потреби. Також у нас є ось такі втулки кріплення осі навіски на 7 мм та на 4. Також це наше власне виробництво для того, щоб зміцнити вашу навіску. Також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин. Ось, як можете бачити, перед вами йде все на навіску, всі варіанти, які тільки можна, запчастин на навіску є у нас в наявності. Для клієнтів, які бажають замовити якісь запчастини на МТЗ, в описі до цього відео буде номер для замовлення, а також посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Там також можна зайти та оформити замовлення. Всім бажаю гарного дня, приємної роботи та поменше проблем в житті. На все добре, до побачення.